Я її осінню поливала.
Квіточки тут є різні.
Тут вона не стоїть. Привезли її.
Гвоздики.
Більше можна минут десять.
Зараз подивимося з іншої сторони. Ага, тут і хосточки. Це, напевно, герань якась. Риси такі гарні.
Девочки, есть желтая ромашка, махровая ромашка, ранняя крупная.
Ромашечки гарні. Гортензії вже квітують. Гербери. Красота. Всім привіт! Я сьогодні в Одесі. Їздила на привоз. Сюди приїхала з сусідом, назад буду їхати на маршрутці. Йду в парк, поп'ю чаю. Треба почекати маршрутку. Потім уже поїду. Прохолодно, взяла з собою парасольку, обіцяють дощ. Сонечка нема. Ой, яка гарна сосна, красунечка. Красота. Зараз треба подивитися, де сісти, щось попити, бо ще цілу годину мені треба почекати маршрутку. Купила собі там помідор, огірочків. Ти буду їхати додому. Я вже, слава Богу, вдома. Купила огірочки по шістдесят гривень. І ось такі помідори смачні по вісімдесят. Там були і по сімдесят, розові сто п'ятдесят. Ще ціна на розові тримається. Пряники купила ось такі вушка. Купила собі зарядку нову, бо моя вже через раз працює.
двісті сімдесят п'ять гривень. І купила п'ять штучок гіркого перцю. Розсада на привозі по шість гривень. У нас я брала по чотири, а на привозі по шість. Нічого більше не купувала. Там можна було ще походити, пізніше на іншу маршрутку піти, але я не хотіла вже ходити нічого, бо так вділась тепленько зранку, ще хмарно, вдягала зонтик. Нічого більше такого не купувала, так пробіглась, подивилася квіточки. От. Хотіла зайти ще в остров, але вже не хотіла, бо думаю, не встигну на маршрутку. Там можна було, але прийшлось би чекати ще десь, десь, десь дві години, можливо, навіть і більше там. От, вже, можливо, другий раз поїду. Хочу подивитися всередині остров, як переробили, от, які магазини там повідкривали, що там цікавого. Так що, слава Богу, я вже вдома. Душно на вулиці, паре, хмарненько, але дуже паре. Обіцяли з обіду дощ, ну побачимо, можливо, ще й буде дощик.
Пообідали тільки що. Чоловік пішов косити траву, вже покосив за будинком від дороги, зараз косить на городі, бо там так позаростало, особливо біля полуниці, що страшно ходити. А я тільки що пообрізала ось цю троянду, такі довгі жировики вона повипускала, то я їх позрізала зовсім, позалишала тільки ось гілочки з бутонами. Багато буде квіточок. Гарна ця трояндочка, як сельза. Але тільки погано то, що вона має дуже багато мілких гілочок, і вони такі страшно колючі. Тому я хочу її звідси пересадити. Надіюся, вже хай позацвітають добре ті троянди, що я купила, чи там дійсно буде п'єр. Я дуже хочу сюди п'єр. Ще мені подобається дуже жасміна. Ну, от де не питаю, от купувала, завжди <laughs> всі кажуть, що вже продали. П'єр розбирають, жасміну також розбирають. Боже, в Одесі вже скрізь так квітують троянди, а ми у нас село внизу, і у нас вже тільки-тільки-тільки-тільки лише починають квітувати трояндочки. Повирізала ось тут тюльпани вже. Залишився один. О! Хай вже розростається лаванда, сантоліна. Вже буду їх вирізати скрізь. Вони вже так попідсихали. Маки, які гарні, яскраві квітують. Краса. Краса. Гарні квіточки. Іриси вже відходять, відцвітають. Гвоздички ще квітують. Черешні почервоніли. Вон навіть видно, де-не-де трішечки є. Так, наскупти, поїсти щось буде. Вон де-не-де є. Черешеньки червоніють. Зовсім зовсім мало, ну нічого, щось.
Поїсти наскубем. Обсипається дуже листячко з неї. Ну, я думаю, що це тому, що дощі сильно йдуть, волога. Тут також вже повиривала всі тюльпани. Тут був висох виноград, вони його спиляли ще перед нами. І він пустив новенький, навіть гроночки є. Побачимо, що це за виноград. Як буде гарний, лишимо його, хай плететься по арці. А тут дуже пахне ясколка. Також така ароматна. Вон зацвіла перша троянда Double Delight. Там ще Чіпендейл начебто хоче відкриватися, але ще не зовсім. А ось Double Delight вже гарно відкривається. Перві троянди, вони найкращі. О, Господи, я так злякалась. А це сусідська кицька. Мазунка. Вона мене, в принципі, не боїться, я її підгодовую, але я її більш злякалась, чим вона мене. Красота. Дуже ароматна троянда. В принципі, на сонечку тримається непогано. От, але коли вже спека чересчур, то вона трішки підгорає. Дуже вона ароматна. Мене запитували за кущики, то я так зрозуміла, що за оці блакитні кущики. Це е, вівсяниця сиза. Можна її колосочки обрізати, ще як тільки-тільки вони починають розпускатися. Ну, я залишаю, потім зрізаю, хай трішечки поквітує. Вона так дуже гарна також. Півонії перві вже майже скрізь пообсипалися. Краса. Ясколка дуже-дуже гарна, дуже ароматна. Красуня. Квітують іриси зараз ще дуже гарно. А також кожен колір пахне по-своєму. Вже юки випускають свій цвіт. Позацвітали тут. Дивлюсь, є в мене де-не-де. І рожеві дельфініуми різні. Краса. Півонії квітують. Ось там зацвів уже похироплітник. Перший рік, як він зацвів. Я думала, що він вже не буде квітувати, але розпустився. Дуже рада, що він квітує гарний такий.
Краса. А дельфініуми дійсно порідила їх, і вони набагато крупніші стали. Гляньте, яка краса, як воно гарно квітує. У мене ще є маленькі кущики. Темніший і один з салатовими квіточками є. Дуже гарний. Краса. Жасмін трішечки розвалився. Ну нічого, відцвіте, я потім його знову підстрижу. І буде красота. Скільки різних кольорів, яка краса, правда ж? Дуже гарно все квітує. Тут також півонія квітує під забором і так впала на одну сторону, майже вся от красуня. Пахнуть. Зараз півонії, гвоздики дуже пахнуть у дворі. Всі квіточки. Ну, фокусуйся. Краса. Тут також квітує півонія, вже відцвітає. Краса. Зацвіли ще ось такі півонії. З такого гарного кольору вони. На жаль, назву я їх не знаю. Вони тут росли, як ми купили будиночок. Гарні такі, світлого такого тону. Трішечки вже деякі повигорали, які раніше повідкривалися. Красуні також дуже ароматні. Краса. Кожна квіточка гарна по-своєму. Позаду хати також так гарно, півонії позацвітали багато, вже майже всі кущі. Краса. Гвоздички квітують. Жимолость треба буде попідрізати ось цю також. Це вічно зелена жимолость. Ось так рядочком вона в мене росте, як бордюрчик. Це, напевно, тут коти билися. Кущ. Добре, що не поламали, тільки розложили його просто. Краса. Іриси вже відходять. Вона як сосна вистрілила. Всі гілочки я її поприщіпувала, залишила лише оцей центральний. Гілочку хай росте. Красота. Такі півонії гарні. Треба буде нарізати в хату вазочку. Бо багато є, а важко, і вони ростуть. Важко кущами, вони ростуть в одну сторону.
І тому ось так розвалюється сильно, аж лягають. Ось там ззаду сосни, ось скільки квіточок, їх там навіть і не видно. То я їх, напевно, там повирізаю і собі зроблю гарний букет в будинок. Красота. Покосили травичку, відразу як стало чисто, гарно. Трава росте моментально.
Встигли навести порядки, вже сонечко сідає. Головне, що покосили травичку. Я ж кажу, я вже тут боялася ходити. Тут такий кожух був, як заходити на город. Біля полуниці також так було понаростало. Вже чистенько. Я встигла ще й все позгрібати. Завтра треба буде просапати полуницю, такий кожушок тут позаростало. Є що робити, бур'ян швидко росте. Вже цибулька моя як попротикувалася, кущовочка, недавно тільки посадила декілька днів назад. О, вже й троянди мої порозпускалися. Довго вони сиділи, не, нічого не пускали. Я думала, що не буде ні однієї. Вже навіть і ці два кущика. Щось там трішечки пустили росточки. Це я купувала в Тіктоці десять штук на триста п'ятдесят гривень. Але вони щось ніяк-ніяк не могли розпуститися. Довго дуже. Аж тільки тепер порозпускалися. Цибуля ще трішечки, та вже буде дозрівати, зріжу і посадю ось цю молодесеньку. Горох цвіте, вже декілька стручків зривали, спробували. Отут мені ще треба буде пересапати оцей шматочок. Зійшло, не зійшло, пересапаю, де пусто понасаджу огірків та й все. Картопля гарна така. На жука, якщо чесно, то так дивишся, наче й не видно. А вже як придивляєшся, то є де-не-де. Троянди треба покропити, бо така кинула трипса страшне, наліплено. Сьогодні як подивилася, жах. Сонечко вже ховається, стає прохолодно. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, тихої і мирної ночі. І до зустрічі у наступному відео.